Колектив. колектив здебільшого виїхав, починає повертатися частина людей. Люди планують повернутися, як тільки буде можливість. На жаль, в Лимані немає світла, немає опалення, немає води, тому зараз тяжкі умови життя в Лимані. Будівлю будете зносити нову будувати. Ну, Скоріше за все, склад бетону гарно та красиво, бо здається мені, що ця будівля вже не підлягає відновленню. У інші часи я запропонував б запропонував вам кави, але... Кави просто нема. Нема кави, так. Заточне відділення. Тут витачили пиви. Верстати. Свергільний станок заточний, Прекрасний вальтеровський станок був для ковгопільних піл. Верстати понакривали, верстати більш-менш. Кілька є отворів, посічено, але вони придатні для відновлення. Трактор, на жаль, не пощастило. Добре, а зараз якось визначено, скільки пошкоджень є лісу, скільки пошкоджень техніки. Не сума, а відсоток. Ну, все ніхто відсотки не рахував ще. Є результати спутникового моніторингу. Ми їх використовуємо для того, щоб зрозуміти хоча б приблизно, скільки було пошкоджено лісів пожежами. Останні спутникові снімки вже вказують ділянки, на яких пройшло усихання лісів. Вони мають характерний ріжий колір. Цих ділянок достатньо багато, однак стихання продовжується і, і, мабуть, ця інформація зараз є неповною. Для того, щоб володіти повною інформацією, необхідно здійснити натурне обстеження, прийти, подивитися. Знаходитися в лісі зараз не бажано, бо дороги заміновані, були неоднократні випадки, коли люди підривалися на вибухових пристріях і гинули. Тому ми обстежуємо зараз прилеглі до населених пунктів, для до дорог загального значення, ліси, які можна візуально обстежити. Стосовно техніки, ну, в більшості техніка була виведена з, з лісгоспу, частина була передана до, на потреби ЗСУ. Також частина техніки була викрадена окупантами та знищена. Була теплиця. Вона мала запритінення. Но я бачу, що познімали плівку. А ось вона така, бачите. Питання відновлення лісів стало ще більш актуальним, ніж було раніше. Бо коли закінчиться війна, ми е зможемо побачити, які збитки були нанесені військовими діями лісам. Деяка частина з цих лісів. Однозначно буде потребувати швидкого відновлення, швидке відновлення може забезпечити саме функціонування цього або такого центру. А так воно мало виглядати. Це ми розпочали, коли президент сказав, що продовжуйте свою роботу, ми продовжили свою роботу і почали висаджувати. Це до 24 лютого говоримо. Це було. Після 24 лютого. Ми продовжили працювати, незважаючи на все. Зараз почали почав все було. Не хочеть слабо працювати. Продовжили цей справа. До середини квітня. Е, ну, в квітні вже було зрозуміло, що е, треба евакуюватися, Ми що як Може бути. Ну, Так, а ви зі що, він сірийся, вийшов, бачите? Там знову не змагаючи. І плани по лінії. А? Коли запускаємо? Цікаве питання. Не наступного року точно. Наступного року? Ну точно не наступного? Не наступного точно. Не наступного точно. І то, що його воспанають. Національно його розширить. Навіть так. Навіть так. Бо тут є місце для щедної ще теплиці, та площадки дорожчування потужності обладнання вистачить для збільшення у 5-6 разів. Частина металоконструкцій, Бачите, на болтах? Зруйнована. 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 Частину можна відновити металоконструкції, частину замінити. Воно підлягає відновленню. Однак зовнішні сендвіч панелі мають бути замінені повністю. Сендвіч панелем тут зруйновані сендвіч панелі. Зараз люди звертаються взагалі, я так розумію, тільки за дрова. Чи може ще по якомусь питанню? Зараз люди звертаються за дровами в основному, та потребують вони пиломатеріалів. Для відновлення кровель, для відновлення будівель необхідна велика кількість дошки, брусу для кровельних робіт. Лісгосп зараз не може забезпечити пиломатеріали, бо у нас відсутня електроенергія на лимані. Та ми забезпечуємо зараз, ведеться заготівля дров населенню, заготівля дров на потреби організацій та установ. Є якісь такі першочергові плани по лісгоспу? Першочергові плани по лісгоспу? так, дійсно. По-перше, ми вже здійснили заходи з розмінування контори лісгоспу та прилеглої території. Також нам необхідно здійснювати заходи із розмінування планово та заходи із відновлення роботи пожежних станцій лісових. Бо наступного року ми маємо вже працювати повноцінно на охорону лісів від пожеж. Друга черга зберегти все, що має якусь користь та зберегти архіви, які у нас є на підприємстві. На третю чергу відновлення інфраструктури. Я планую перш за все відновити роботу лісництва Лиманського і на базі його відновити роботу підприємства. Ямпальське лісництво знаходиться зараз на лінії бойових дій і, на жаль, ми не зможемо його також відновити в короткі сроки. Дробишівське лісництво зруйновано повністю. Отже, ми зможемо відновити роботу лише одного лісництва і на базі цього лісництва, контори лісництва, зробити з госпу.